Відсутність державного бюджету з кожним днем викликає все більше проблем. Першими це відчули комунальники, тепер черга дійшла і до освітньої галузі. Фінансування відбувається за тимчасовими кошторисами, витрати по яким не мають перевищувати рівня минулого року. Однак ціни з того часу виросли суттєво. Отож постало питання, за які кошти харчувати дітей у дитячих садках.
На сьогоднішній день ми харчуємо дітей в ясельних групах на суму вісім гривень двадцять копійок у ясельних, повторююся, в садовій групі, це до семи років діток, на суму двадцять, дванадцять гривень шістдесят копійок, і вартість харчування для діток у санаторних групах становить п'ятнадцять гривень шістдесят п'ять копійок. Але ми всі з вами є свідками стрімкого росту цін на продукти харчування. Я сподіваюся, кожен із вас ходить до магазину і бачить реальні сьогодні ціни. Згідно цін, які є на сьогоднішній день, вартість харчування за один день дитини в ясельній групі становитиме одинадцять гривень шістдесят вісім копійок, в садовій групі сімнадцять гривень дев'яносто чотири копійки і в санаторній групі двадцять дві гривні п'ятдесят чотири копійки.
Рішення, яке пропонує управління освіти, встановити нові норми харчування. Якщо б був прийнятий бюджет, рішення прийняли б миттєво. Однак без головних кошторисів країни та міста приймати таке рішення неможливо. Без бюджету казначейство не виділить ні копійки на підтримку цього рішення.
Зараз стоїть питання про зменшення заробітної плати всій бюджетній сфері. Я не знаю, чи це буде стосуватися вчителів, але сфери управління не виключено, що буде стосуватися. І якщо нам доведуть такий куций бюджет, що ми не зможемо взагалі нічого, я не знаю. Ми зараз підпишемо собі приговор. Ми написали, ви проводите тендер на очікувану вартість, а потім ці кошти не надійшли. Далі як буде?
За підсумками обговорень, це питання зняли з порядку денного. Якщо протягом двох тижнів стануть відомі контрольні цифри нового бюджету, вартість харчування буде враховано там. А якщо за цей термін нічого не зміниться, то треба буде шукати альтернативні шляхи залучення коштів. Богдан Фірсов, новини, телеканал «Бориспіль».